Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання, хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум. З вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні Victorious Tarot, Таро переможців. Сподіваємося, що скоро вона, воно нас і очікує, хоча не перемога, а можливо перемир'я. На це ми сподіваємося. І сьогодні епіграф буде з цієї книжки «Плоть и кости дзен», якась дзен-буддійська притча. Отож, верная дорога. Как раз перед тем, как Нинакава ушел в другой мир, мастер Икю навестил его. «Проводить ли тебя?» – спросил Икю. Нинакава ответил: «Я пришел сюда один и иду один. Чем ты можешь помочь мне?» Икю ответил: «Если ты в самом деле думаешь, что пришел и идешь, ты заблуждаешься. Позволь мне показать тебе дорогу, по которой нельзя прийти или уйти». С этими словами Икю показал эту дорогу так ясно, что Нинакава улыбнулся и отошел. Ось така філософська притча про те, що дорога туди і відтуди вона не є дорогою. Це нескінченний шлях, це коло. Що ж стосується дев'ятнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що загальна карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить чи спростує. Знову буде три карти. Якщо ви вперше на Эзотариуме, не забувайте підписуватись на канал, бо, як виявляється, перегляди йдуть більше від людей, які не підписані. Пам'ятайте, що тут є багато чого цікавого не тільки на завтрашній день, але можна знайти і геополітичні прогнози, і шоци. Дивіться, тут все цікаво, все ексклюзивно, і карти, які я використовую, теж створені моїми руками і працюють саме для вас. Давайте налаштуємось на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з левів, бо ще йде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Будьте обережні, кат в класичному таро – це диявол, це якісь фатальні ситуації, це зустрічі з людьми, з чоловіками, навіть чоловіками в формі. Пам'ятайте, що сьогодні агресія може бути у зовнішньому світі, і вона стосується саме чоловіків. Сьогодні якийсь чоловік може сильно бикувати, і від вашої реакції залежить те, як будуть далі розгортатися події. Якщо ви будете спокійні, якщо ви не будете вестися на провокації, і головне не ризикувати, нічого поганого з вами сьогодні не станеться. Далі представники знаку Діва. Закохані – це ваша карта в прямій позиції, тож сьогодні для вас позитивний день. У цей вівторок у вас відкривається вибір. Ви можете знайти якийсь новий шлях, який вас швидше приведе до реалізації якихось ваших внутрішніх мотивів. Закохані – це ще і про закоханість. Якщо ви бажаєте зустрітися сьогодні з людиною, яку ви кохаєте, для вас буде дуже позитивний день, вечір і ніч. У вас сьогодні відкривається вибір, не так часто вам випадає ваша рідна карта. Далі представники знаку Терези. На жаль, успіху від цього вівторка вам очікувати не слід. Карта Колесо Фортуни, ось так вона виглядає у цьому таро переможців, вона випала перегорнута, і вона каже про те, що ризикувати вам не треба. Якось просуватися вперед теж дуже важко буде. Вам для цього треба проробити те, що залишилося в минулому. На жаль, удача не на вашому боці. Люди, обставини вам не допомагають, а навпаки заважають реалізації ваших мрій. Тому сьогодні не ризикуйте. Також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Далі Скорпіони, імператор. Імператор – це планета Юпітер, це планета суспільства, і люди сьогодні загалом будуть вам допомагати. Якщо ви працюєте там, де багато людей, сьогодні буде все злагоджено працювати, і навіть з боку керівництва ви можете почути якісь добрі слова у свій бік. Сьогодні непоганий день для того, щоб ввечері піти або у клуб, або до друзів, або зібрати коло своїх рідних і друзів і просто посидіти. Будь-які збори у цей день позитивні, і перебування там, де багато людей, для вас також є позитивним. Далі представники знаку Стрілець.
Папа, він же Ієрофант, верховний жрець, планета Меркурій. Сьогодні дуже швидкий день. Сьогодні головне ставити для себе реалістичні цілі і швидко досягати їх. Також сьогодні непогано переїжджати, змінювати роботу, підписувати якісь договори, будь-які комерційні пропозиції у цей день дуже позитивні для вас. Далі представники знаку Козиріг. Перегорнута зірка магів – це якісь почуття, які вас тягнуть вниз. Нестача дофаміну, вам не вистачає стабільності, вам не вистачає, комусь з вас сексу не вистачає, комусь з вас грошей не вистачає. Але емоції у вас цілком у цей вівторок якісь перегорнуті. Зверніть на це увагу і намагайтеся контролювати свої емоції, не дозволяйте емоціям взяти верх над вашою головою. Це також планета Венера, вона перегорнута, і це якісь збочення, які можуть у вас виникати в голові, у вас можуть бути якісь фантазії з цього приводу. Рекомендую вам їх дуже швидко знешкоджувати з силою свого розуму. Далі представники знаку Водолій. Маг в прямій позиції – дуже гарний день для будь-яких починань, для творчості і особливо для чоловіків. Якщо ви чоловік, сьогодні для вас дуже позитивний день. Якщо ви жінка, то шукайте якогось світлого чоловіка, який вам допоможе, можливо, для того, щоб ви стартанули і розпочали щось. Будь-які розпочинання в день цей принесуть гарні результати врешті-решт. Далі представники знаку Риби. Суддя в прямій позиції, врівноважений день, коли ваш розум контролює почуття. Коли сьогодні можна йти у різні установи, навіть у судові, і вигравати будь-які складні питання. Ну, звісно, якщо у вас є надійний адвокат, юрист, він вам допоможе у цьому. В цілому день дуже гарний, гармонійний, бо це число вісім, а число вісім – це гармонія. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, Овни. Перегорнуте променисте сяйво, інша назва цієї карти – сонце. Не вистачає вам світла, не вистачає вам сонця. Ви сьогодні в пітьмах знаходитесь, у таких собі сутінках. Сьогодні комерційні будь-які справи краще відкласти на якийсь інший день, бо ви втрачаєте, ви втрачаєте гроші, ви втрачаєте енергію, ви втрачаєте внутрішнє світло. Зверніть на це увагу. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. <clears throat> Далі тільці.
Помірність в прямій позиції – гарний показник. Ви знаходитесь під захистом янголів, бо ця карта має ще назву «Сонячний геній» або «Янгол». Тому сьогодні все в ваших руках, ініціатива в ваших руках. Ви можете кількома справами одночасно займатися. Єдине, чого буде багато сьогодні, це розмов. Тому слідкуйте за своїми словами, що і кому ви кажете. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі близнюки. Вершник. Вершник в класичному таро – це колісниця, і в прямій позиції це дуже гарний показник просування вперед. Сьогодні ви можете чомусь навчитися. Сьогодні гарний день для того, щоб кудись їхати, бо в дорозі вас очікує успіх. І колісниця в прямій позиції – це завжди прогрес і якась життєва мудрість, яку ви сьогодні отримаєте. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Стрілець. Далі. Раки. Перегорнута смерть каже про те, що сьогодні нічого не треба змінювати. Залишайтеся стабільними, будь-які зміни сьогодні лише до гіршого. Ви можете повертатися до тих подій, які вже відбулися з вами у минулому, і виправляти у своєму розумі якісь помилки для того, щоб в майбутньому вони не повторювались. І загальна карта дня на дев'ятнадцяте серпня – це перегорнутий приборканий лев, карта сили. Бережіть свої сили. Сьогодні може бути щось несподіване, якась темна сила може заволодіти розумами людей, багатьох людей. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача та захист, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. В цілому день не такий вже й поганий, бо не випало розбитої вежі, не випало відлюдника. Лише диявол на світанку може вплинути якимось чином на цей день. Але в цілому є також позитивні моменти. Найкращі години – це на закаті сонця і опівдні. Також опівночі дуже непоганий час, коли ви можете знайти якусь нову ідею, але тоді ви вже заснути до чотирьох ранку не зможете. Ніяких несподіванок не не повинно бути, одначе все одно є, є якась темна сила, яка заважає рухатися вперед. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випала карта нагороди або Всесвіту, інша назва цієї карти, але випала вона перегорнута, тож сьогодні день малих результатів, не розраховуйте на те, що сьогодні все відбудеться, як вам потрібно. Навпаки, сьогодні можуть бути відверто мінусові результати, але з цього приводу вам не треба впадати в відчай. Все одно буде день, і ви Зможете все, що ви не отримали у цей вівторок, отримати пізніше. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, одна з ваших карт випала, вівтар, число цієї карти двісті. Це вищий аркан, і ця карта каже про те, що нічого поганого з вами сьогодні не станеться. Сьогодні головне зв'язатися з вашими родичами, бо ця карта пов'язана з родичами і з повтореннями. Тож сьогодні ви знаходитесь у своїй тарільці і розвиваєтесь як потрібно. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута жертва каже про те, що жертвою ви сьогодні ніяк не станете. Сьогодні є певні подарунки у ваш бік, здоров'я вас сьогодні ніяк не підводить, і сьогодні гарний день для благодійності, бо жертва повішена, в якій би позиції не випадала ця карта, вона каже про те, що треба бути добрішими і, якщо у вас є зайві речі, віддавати їх іншим людям. <clears throat> Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця каже про те, що бережіть свої сили. Сьогодні ви можете наразитися на неприємність, втратити щось, може бути якась невеличка аварія, якщо ви автовласник, і велика ймовірність травмованості. Тобто сьогодні можна і захворіти, і наразитися на якусь неприємність, бо у вас немає рівноваги, земля вас не тримає, тому дивіться під ноги, щоб не впасти. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції – це щось незрозуміле, це якийсь оманливий стан галюцинації, які до вас можуть прийти, і ви будете неправильно сприймати реальність, особливо, якщо вам будуть розповідати якісь казки і будете вірити ви цим казкам. Краще довіряйте власній інтуїції. Сьогодні не той день, коли ви можете вийти зі скрутної ситуації, особливо за допомогою людей. Люди вам будуть більше заважати. Єдине, що вам може пощастити сьогодні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого, двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа каже про те, що ви відновлюєтесь. Ви сьогодні, як пташка Фенікс, відновлюєтесь з попелу. Ніякі руйнування вам не страшні. Навпаки, ви сьогодні можете допомагати іншим людям, які щось втратили, і ви можете займатися відновленням як свого майна, так і майна своїх близьких. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен.
Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Верховна Жриця, гарний день, перш за все, для жінок, бо ця карта пов'язана з інською енергією, з місяцем. І це поступовий розвиток, гарний день для зустрічі, для спілкування і для нових знайомств. Якщо ж ви чоловік, шершере фам, шукайте жінку, жінка вам допоможе. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно для вас не дуже гарний день, вам випав нульовий аркан, блазень, в своїй гарній перегорнутій позиції. Він каже про те, що життя – це гра. Не забувайте посміхатися. Якщо ви бажаєте щось виграти, щось заробити, не треба особливо напружуватись. Те, що ваше, все одно до вас прийде. І навіть якщо ви будете робити якісь помилки, ці помилки не смертельні. Одначе будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Я навіть знаю, хто це. Це відлюдник. І відлюдник цей в перегорнутій позиції. Тож сьогодні вам відкриваються нові можливості. Вам не слід сидіти в чотирьох стінах, не слід навантажувати себе різними аскезами, епітіміями, голодувати. Навпаки, сьогодні вам відкриваються можливості, ви можете порушувати будь-які кордони, навіть державні, вам, вас ніхто не утримує. Ви можете навіть вилітати з тієї клітинки, в яку самі себе і загнали. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Victorious Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.